Дякуємо командою Віскі, команді Арсенал за такий неймовірний день. Це був важкий день, але це був навчальний день. І знаєте, за цей день ми знаємо, що там важко на фронті, ми знаємо, що там нікому не легко. Але те, що ми прожили тут, це навіть не 0,01% те, що відбувається зараз там на фронті. І я максимально вдячна людям, які мінімально, просто мінімально наблизили ситуацію, яка нам показала, відкрила нам очі, що зараз, ну, не просто <laughs> такий простий час, ну там десь там стріляють, ну щось там, ну мене це не стосується, я ж тут, я що, зі мною все добре. Ну, що мені? Ми маємо пам'ятати, якою ціною вони там зараз віддають свої життя, жертвують своїми життями, нехтують своїми життями заради нас, заради нашого спокою і такі справи. Дякую ще раз команді «Арсенал», команді «Віскі». Я була капітаном, позивним Беш. І до скорих зустрічей!